Дорогі п'ятикласники, я вітаю вас. Наш сьогоднішній урок присвячений етносам, національностям, які мешкають в Україні. Я зараз в Києві стою біля синагоги Бродського. Синагога – це будинок молитви віруючих євреїв. Заможний підприємець, цукрозаводчик, він цукром займався, Лазар Бродський, побудував ще в 19 столітті синагогу. Причому далеко не всюди можна було її побудувати, бо царський режим, а це ще було за царя, забороняв будувати такі споруди будь-де. В центрі міста не можна було, але Лазар Бродський був мільйонер, він викупив шматок землі найближче до центру Києва і побудував тут цю релігійну споруду. Євреї здавна жили на території України. Стосунки між українцями і євреями складалися по-різному. Ми будемо про це з вами говорити в 8, в 9, в 10 класах. А в 20 столітті сталася жахлива трагедія. Нацисти, захопивши владу в Німеччині, вирішили знищити євреїв як народ. Це був жахливий, жахливий геноцид. Отже, синагога Бродського. А ще на сьогоднішньому уроці ми згадаємо з вами кримських татар. Кримські татари також пережили трагедію. Вже не нацистський режим, а радянський режим їх вирішив виселити з Криму. Їх депортували, депортували в Казахстан, більше в Узбекистан, і вони поверталися. Вони почали повертатися більше 30 років тому. Українці завинили перед ними, бо тодішні українські уряди, вони мало дбали про кримських татар, хоча кримські татари завжди підтримували Україну в Криму. Якщо хтось в Криму і підтримував Україну, то це кримські татари. А ще ми на уроці маємо згадати українських греків. Вони живуть в Приазов'ї, і більшість з них зараз в окупації. Так само, як українські болгари. Їх чимало в Приазов'ї, а ще болгарську мову можна почути в Одеській області. На півдні Одещини є цілі болгарські села. Окулевче, наприклад. Там теж можна почути болгарську мову. Ще в Криму збереглися невеличкі національні групи караїми і кримчаки. Для них іншої батьківщини, ніж Україна, нема. Так само, як для кримських татар, так само і для українців. Що у болгар є все-таки Болгарія, у приазовських греків є Греція, то у українців, кримських татар, караїмів, кримчаків іншої батьківщини немає. Можна також згадати ромів, циган. От зараз, коли я був в Збройних силах України, то я бачив і головного сержанта батальйону єврея, віруючого єврея. Він в кіпі такий ходив з автоматом. І Кіпа — це такий головний убор єврейський. І також у мене серед підлеглих був справжній ром, циган на ім'я Богдан. Не думайте, що всі роми займаються тим, що щось крадуть там чи гадають на базарах. Ось до того, як потрапити до Збройних сил, мій підлеглий Богдан, він багато працював. У нього була невеличка фірма, де вони ремонтували покрівлі. Ремонтував покрівлі, лазив по покрівлях і монтував там, фарбував. Коротше, роботяща людина. Отже, на нашому уроці Україна, батьківщина не лише українців. Працюйте з підручником. Щасти, синагога Бродського, ось вона.